Всім привіт! Кожному івент-менеджеру знайома ситуація, коли після ретельної та тривалої підготовки до заходу все замовлено, придбано, розставлено по місцях, є учасники і запрошені високі гості чи партнери, але в момент зустрічі їх на локації все йде шкереберть. І тут одразу прокидаються всі страхи організатора: довгі черги на реєстрації, обурення невдоволених учасників про погану організацію, істерики і нервові зриви співробітників, які проводять реєстрацію, та інше. І така, здавалось би, дрібниця залишає дуже неприємний осад про весь ваш захід. Стійки реєстрації учасників – це обличчя вашого івенту, адже це перше, з чим контактують люди на локації. І обов'язково знайдуться ті, хто буде асоціювати подію лише з чергами та втраченим часом, а не з чимось корисним чи хорошим, що вони звідти винесли. З платформою RegToEvent ви можете назавжди позбутися цих страхів та забути про той здоровенний список пунктів, які потрібно виконати при підготовці до реєстрації. Незалежно від того, у вас платний захід і ви продали свої квитки через RegToEvent, чи, можливо, квитки вже продані через якусь іншу платформу, або ж у вас закритий захід і є просто список завчасно відомих гостей, ви можете замовити собі послугу Check-in. Це може бути не лише реєстрація учасників на вході, а й повний комплекс контролю їх доступу в різних зонах локації, чи контроль за технічним персоналом, що дуже актуально для масштабних заходів з великою кількістю підрядників. Тож давайте перейдемо до переваг такої послуги. Перше – це швидкість. Вам не потрібно довго шукати по базі людину чи шукати її бейдж в купі завчасно надрукованих. Реєстрація одного учасника через нашу систему від моменту, коли він показав квиток до видачі бейджу, займає п'ять-сім секунд, залежно від того, що крім бейджа потрібно ще видати людині. Друге – відсутність черг. За рахунок швидкості реєстрації першого учасника у вас не буде черги біля стійки. Навіть за умови, що всі гості прибувають на локацію централізовано і одночасно можна врахувати необхідну кількість точок реєстрації, щоб не створювати черг і в той же час не перейти за рамки бюджету. Третє. Всі гості з однаковими бейджами. Якщо ви друкуєте бейджі з іменами завчасно, то ви втрачаєте купу часу на оформлення списку, а врешті-решт гості, які реєструвалися в останній момент, залишаються без бейджів, або їм пишуть їх імена маркером і кривим почерком. При друку стікерів чи бейджів на місці все буде однакове та естетичне. Четверте. Немає загублених бейджів. Бейджі, надруковані завчасно, розкладаються по алфавіту, але де гарантія, що ви розклали по алфавіту прізвища, а учасник не переплутав поля і вписав ім'я замість нього? А якою мовою він це зробив? А якщо замість імені нікнейм або прізвисько зі школи? Поки ви знайдете один такий нестандартний бейдж, буде повна каша з усіма іншими. RegToEvent повністю автоматизує процес пошуку учасника і допомагає уникнути таких ситуацій.
П'яте. Можливість редагування. Як не дивно, багато учасників допускають помилки при онлайн-реєстрації, тому хостес прямо під час друку можуть виправити це та передрукувати стікер на прохання учасника. Шосте. Не потрібно зупиняти онлайн-реєстрацію. З чекіном від RegToEvent учасник, який купив квиток зранку, по дорозі на локацію, в ліфті чи прямо біля стійки реєстрації, миттєво з'являється в базі та одразу зможе отримати свій бейдж, і немає потреби завчасно зупиняти реєстрацію, щоб надрукувати бейджі. Сьоме. Відсутність безквиткових зайців. Це ледь не найважливіший пункт, адже при використанні квитка система буде ставити йому відмітку про чекін та попереджати про спробу сканування його ще раз. Адже далеко не всі організатори задумуються над тим, що учасники люблять роздруковувати квитки кілька разів і прийти удвох, утрьох чи навіть п'ятеро з похибкою в кілька хвилин чи на різні стійки реєстрації. Восьме. Можливість додаткового контролю. На стікери можна надрукувати ку ар-код, який дозволить сканувати бейдж учасника всередині локації та відслідковувати, чи є в нього доступ в різні зони, якщо локація це передбачає, чи записати факт видачі подарунку, чи якогось підзвітнього предмету, як от пульт для голосування, чи навушники для перекладу, щоб знати, хто забув його повернути. А в деяких організаторів дуже гостро стоїть питання обмеження кількості виданих обідів для тих учасників, що стають в чергу по кілька разів. Дев'яте. Обладнання та програмне забезпечення. Для реєстрації ми надаємо все необхідне обладнання – принтери, сканери, ноутбуки, серверне та мережеве устаткування. А наші технічні спеціалісти не тільки все налаштують, а й постійно будуть присутні на локації у разі виникнення якихось питань з боку ваших колег. Організатор має на вибір одразу кілька варіантів реєстрації. Друк звичайних стікерів, які клеяться на заготовку бейджа, повноцінний друк бейджа на місці, фото учасника в момент реєстрації та друк бейджа з фото. До речі, фотографувати учасників в момент реєстрації можна навіть для уникнення якихось непорозумінь, коли учасники купують один квиток на трьох. Ви постійно можете моніторити статистику кількості вже зареєстрованих, щоб підкоректувати свої плани, починати програму чи ні. А в кінці завантажити собі повні звіти, хто коли прийшов, які зони локації відвідував, скільки разів і тому подібне. Ми готові підтримати будь-який ваш захід і будь-якого масштабу, допомогти зробити його якісним, таким, щоб він запам'ятався тільки з позитивного боку для всіх учасників. Напишіть або зателефонуйте нам, закриємо питання реєстрації разом.